Про війну можна писати, можна в книзі прочитати, а можна взяти автомати і воювати, воювати за свій дім, за все рідне, що у нім, за свою землю і свободу, за дітей, за батьків. Все буде Україна, і символ наш калина зацвіте, ніхто з нас на коліна не впаде, все буде Україна, тут наша родина, це святе, нас Бог до перемоги приведе, все буде Україна. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не чуємо сумних новин, ми впевнені, за нами правда, будемо боротись, поки стане сил. Що може бути найстрашніше в світі, ніж війна і геноцид людей. Ми відвоюємо щасливі миті і щирі посмішки наших дітей. Все буде Україна, і символ наш калина зацвіте, ніхто з нас на коліна не впаде, все буде Україна, тут наша родина, це святе, нас Бог до перемоги приведе, все буде Україна. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Руський солдат, ти мені не брат, ти ворог, ти ніхто, весь світ тобі не рад. Хто заплаче за тобою? Хто?
Хто? Ти нікому не потрібен, бо ти вбивця. Ти вбиваєш невинних людей, а нашого героя, нашого сміливця чекає вдома повага дітей.
Все буде Україна, і символ наш калина зацвіте, ніхто з нас на коліна не впаде, все буде Україна, тут наша родина, це святе, нас Бог до перемоги приведе, все буде Україна.